Матусі наші рідні, легкокрилі, такі, га- такі веселі, гарні, дуже милі. В День матері вітаємо сердечно за вашу мудрість, ласку безкінечну, за ваші руки і ласкові очі, які не спали, а глядили нас щоночі, за вашу пісню ніжну колискову і рідну мову нашу калинову.
Люба матусю, бабусенько мила, спасибі велике, що ви нас зростили, що ви нас любили, усім помагали, молились за нас, добра нам бажали, за руки робочі, за хліб на столі, спасибі вам, рідна, уклін до землі. За ваше добро і турботу про нас сьогодні ми щиро вітаємо вас.
Матусю, нехай день твій буде, наче казка, що збувається, хай кожна миттєвість буде радісною, а життя повним незабутніх подій.
Ми мам своїх любим, найдужче у світі, зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не мити, та й в хаті згодилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Щоб ласкою мами, як сонцем зігріті, могли ми веселі, щасливі рости. Нам маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти.
Дорога мамо, з нагоди Дня матері я хочу висловити свою подяку за твою ніжність, турботу та безмежну любов, яку ти надавала мені протягом всього мого життя. Хай у твоєму житті буде більше моментів радості, ніж будь-коли раніше, а твоє серце завжди буде сповнене любові та благополуччя.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.